В цьому випуску відомо, скільки заробили Динамо Київ та Шахтар у Єврокубках цього сезону. Шевченко повернувся в Мілан та отримав найпрестижнішу нагороду. Донецький Шахтар розриває трансферний ринок бразильським талантом. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Та перед початком зарядіть відео вподобайкою для просування україномовного контенту на Ютубі. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Єврокубкова кампанія для України офіційно завершена, тож час підбити підсумки положення УПЛ у таблиці коефіцієнтів та констатувати факти про наступні сезони. Отже, наша ліга після оновленого етапу опинилася на 23-й позиції. Вище, зрозуміло, аж ніяк не піднімемося, оскільки всі команди вилетіли, а впасти нижче можливість ще є. Серед прямих конкурентів позаду з клубами залишаються Угорщина та Румунія. Однак ця боротьба фактично ніяк не вплине на розподіл слотів. З 23 по 29 місце усі країни мають однакові стартові позиції клубів, а з 29 по 33 відрізняється лише початковий раунд для четвертої команди у лізі конференцій. Чемпіон сезону 26-27, а це через один сезон, розпочне шлях тільки з першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Тобто для того, щоб дістатись до основної стадії, доведеться проходити чотирьох суперників. А для того, щоб взагалі опинитися хоча б в якомусь турнірі, треба здолати двох суперників в Лізі чемпіонів чи Лізі Європи, чи Лізі конференцій. У наступній же кампанії 25-26 чемпіон УПЛ ще поки буде у другому раунді кваліфікації ЛЧ, бо попередній сезон ми закінчили 18-ми у таблиці. Відповідно, чемпіон мусить пройти трьох опонентів для Ліги чемпіонів. Срібний призер УПЛ або володар Кубка стартує з першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Тут нічого не змінилося, треба теж пройти чотирьох суперників для Ліги Європи. Право на помилку лише одне, після чого буде кваліфікація в Лізі конференцій з ризиком взагалі вилетіти з Єврокубків. Два інші клуби, а це третє-четверте місце УПЛ, розпочнуть шлях з другого раунду Ліги конференцій і для основної стадії повинні обіграти трьох поспіль суперників. Також за підсумками цього єврокубкового сезону колектив Олександра Шовковського заробив 9 мільйонів 473 тисячі євро. У цю суму входить виліт з кваліфікації Ліги чемпіонів, участь в основному етапі Ліги Європи, перемога над РФШ та нічия з Галатасараєм. Звичайно, що гірники, які грали у Лізі чемпіонів, зуміли заробити значно більше за киян. Лише 18,5 мільйонів донечани отримали за участь у головному турнірі Європи, ще по 2 мільйони за перемоги над Янг Бойс та Брестом, 700 тисяч євро до казни Шахтаря принесла нічия з Болонією, тож загальна сума, яку заробив Шахтар без урахування історичного коефіцієнта, склала 26 мільйонів 470 тисяч євро.
Евертон вже не спинити. У матчі 24-го туру АПЛ команда Миколенка розгромила Лестер з рахунком 4-0. Півзахисник ірисок Абдулай Дукуре відкрив рахунок у матчі та забив четвертий найшвидший гол в АПЛ, відзначившись на 10-й секунді гри. Вже через 4 хвилини Бету подвоїв перевагу ірисок, а наприкінці першого тайму відзначився дублем. Віталій Миколенко навіть міг записати на свій рахунок гольову передачу, але, на жаль, після пасу українця Дукуре з близької дистанції не зміг влучити у ворота. Остаточну крапку в матчі поставив Іліман Діає на 90 плюс другій хвилині. Миколенко провів на полі 88 хвилин та отримав оцінку 7,2 балів від SofaScore. На рахунку українця два виноси, один підкат, жодного разу не був обіграний, 21 точний пас, 5 виграних дуелей та одна спроба успішного дриблінгу. В матчі 1/8 фіналу Кубка Кіпру між командами Омонія та Кітіу гра завершилась з рахунком 7-0 на користь господарів. Український футболіст Омонії Роман Безус вийшов у стартовому складі та допоміг команді здобути розгромну перемогу. Безус повернувся після важкої травми та забив перший гол у цьому році. На 52-й хвилині українець прямим ударом зі штрафного приблизно з 20 метрів перекинув стінку, не залишивши воротареві жодних шансів. На 59-й хвилині Безус віддав точну передачу з кутового на Евандру, який забив гол. Тому вітаємо нашого козака з вогняним поверненням на поле. У матчі 22-го туру Ла Ліги Жирона на своєму полі переграла Лас Пальмас з рахунком 2-1. Український вінгер Жирони Віктор Циганков вийшов у стартовому складі. Голкіпер каталонців Владислав Крапивцов вперше потрапив до заявку команди на офіційний матч, але провів поєдинок у запасі. Команда Циганкова вийшла уперед уже на 8-й хвилині зустрічі. Форвард Руїс реалізував вихід віч-на-віч з голкіпером суперника. Другий гол Жирони за 5 хвилин після заміни Циганкова забив колумбійський хавбек Ясер Аспіралія. Таким чином, каталонська команда перервала серію із двох поразок поспіль. Віктор отримав рейтинг у 7,4 балів від SofaScore. Це друга найкраща оцінка серед гравців Жирони після Янхеля Ерери. На рахунку українця 25 точних пасів, з яких 3 ключових, 4 точні навіси, одна створена явна гольова нагода, 2 виграні дуелі, 12 втрат м'яча та 1 перехват. Нападник Флуміненсе Кауа Еліас продовжить кар'єру у складі «Шахтаря». За інформацією джерела АС, український клуб завершив трансфер 18-річного бразильця за 17 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Цього тижня Еліас вилетить до Німеччини для проходження медогляду та підписання контракту з «Шахтарем». Договір про співпрацю буде розрахований до літа 30-го року. Гірники спостерігали за форвардом щонайменше 2 роки, коли він ще грав у молодіжних командах Флуміненсе. А минулого літа Еліас відхилив пропозицію від Реал Сосьєдада. Бразилець забив 8 голів та зробив 2 асисти у 42 матчах за першу команду Флуміненсе.
Легендарний екс-форвард Мілана Андрій Шевченко продовжує отримувати визнання за свою неймовірну кар'єру. Українець відвідав головне італійське дербі Мілан-Інтер, яке, до речі, завершилося драматичною нічиєю 1-1. Але цього вечора головною зіркою був навіть не футбол, а наш легендарний українець. Перед початком гри Мілан урочисто вручив йому нагороду члена зали слави клубу, до якої його було включено наприкінці 24-го року. Як тільки ведучий оголосив ім'я Шевченка, стадіон вибухнув оплесками, вболівальники росонерів встали зі своїх місць, і багато хто вигукував його прізвище, а по трибунах пронеслося «Шева, Шева». У цей момент стало зрозуміло, Шевченко назавжди вписаний в історію Мілана. Це не перше таке визнання для Андрія. У листопаді 24-го його також включили до зали слави італійського футболу, що ще раз підтвердило, Шевченко залишається однією з найяскравіших постатей серії А всіх часів. Його спадщина в Італії – це не просто нагороди, а незабутні голи, перемоги та моменти, які змушували мільйони фанатів шаленіти від радості. А тепер запитання до вас, друзі: який гол Андрія Шевченка є вашим улюбленим? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися, який його момент став для вас найбільш легендарним.